1,5 тисячі вакантних місць є у Коломиї. Роботу за контрактом всім охочим пропонує армія. Тут відновлюється військова частина і потрібні десятки спеціальностей. Військові кажуть, зарплата буде непогана – 2,5 тисячі гривень мінімум, а ще одяг, харчування та проживання. Про переваги служби за контрактом говорили на зустрічі у місцевому центрі зайнятості із безробітними коломиянами. Були там і ми.
Досить гарні умови, гарні пропозиції і дуже гарні актуальні вакансії у них. А це понад 1500 осіб. Для Коломиї це є створення робочих місць, це є заробітна плата, це є підтримка своїх сімей.
У Коломийському центрі зайнятості зібралося понад два десятки осіб, котрі шукають роботу. В основному це жінки. Всі зацікавлено слухають гостя. Це Віктор Шульга, начальник зв'язку 10-го окремого гірсько-піхотного полку, який дислокуватиметься у Коломиї і на базі якого буде створюватися гірсько-штурмова бригада. У своєму складі бригада матиме кілька полків, а це означає, що більше 1,5 тисячі осіб зможуть отримати роботу.
Частина створюється з нуля. Потрібно від кухаря до вищого керівного складу.
Найперше усіх цікавить заробітна плата, каже військовий, тому на зустріч підготувався і за допомогою розробленої таблиці вирахував, скільки реально може отримувати контрактник та від чого залежить сума.
Грошове забезпечення складається, по-перше, від посадового окладу, від окладу за військовим званням по вислуги. Відповідно, якщо приходить людина цивільна, вислуги немає, військове звання саме мінімальне, і все грошове забезпечення йде від самих мінімальних норм.
Найменше пропонують 2,5 тисячі гривень, це, наприклад, для діловода. А ось молодшому сержантові із вислугою 3 роки нарахують майже 3 тисячі.
Ось приклад нарахування місячного грошового забезпечення. Тобто командир відділення, четвертий тарифний розряд, молодший сержант, вислуга 3 роки. Оклад за військовим званням всього-навсього 40 гривень. Посадовий оклад 605. І пішли далі от ці от проценти, як нараховуються. На виході маємо 2912 гривень. Відповідно, ми живемо в державі, де на нашу зарплату все рівно йдуть відрахування. Певні. Але держава нам дещо компенсує. Не так, як в цивільному житті все зняли. Тобто, от ці от 436 гривень, утриманий податок на доход, нам держава його повертає. Тобто на руки людина з 2900 получає 2700.
З часом заробітна плата може дійти й до 5-6 тисяч. Це без урахування одягу, харчування та проживання. Навіть буде така добра забута 13-та зарплата, та кажуть, ще й 14-та.
Є ще таке поняття, як премія за Рік. Так звана, як хто пам'ятає радянські часи, 13-та зарплата.
13.
Окрім того, коли військовослужбовець йде у відпустку, йому виплачується знову-таки ще місячна заробітна плата, тобто грошове забезпечення на оздоровлення. Тобто практично 14 зарплат на рік.
Наразі тривають перемовини, хто, як і за скільки облаштує територію військової частини на вулиці Моцарта. Тому поки що офіцерський склад військової частини, який очікує прибуття в Коломию, перебуває у Білій Церкві. Це означає, що тим, хто зголоситься працювати за контрактом, доведеться кілька місяців перебувати на Київщині, бо офіційне відкриття відновленої частини у Коломиї планують десь на весну. Галина Досин, Ігор Кофлюк, події НТК.